Популярність прикрас та сувенірних виробів, зроблених власними руками, росте з кожним днем. Поширюючись з Америки, прийшла мода через Європу до України. Кількість майстринь, які мають незвичні, але дуже цікаві захоплення, збільшується і в нашому місті. Одна з них, Олена Дайда, займається скрапбукінгом, тобто виготовленням фотоальбомів, листівок та різноманітних скриньок спеціального кольорового паперу та за допомогою сили-силенної дрібних деталей. Докладніше далі. Хто хоче, шукає можливості, а хто ні – відмови. Як показує досвід, за відсутності спеціального навчання людина може освоїти будь-яку справу. Черговий приклад – Олена Дайде. Відвідавши міжнародну виставку у Львові, вона закохалась у ручну роботу, але найбільше до душі припали саме паперові вироби.
Потом здесь есть внутренние такие таги, там тоже маленькие.
Захопленню півроку, проте самі результати дивують.
Так, я вам скажу, что существует несколько стилей это.
Користуючись всесвітньою мережею, пані Олена постійно підвищує майстерність та насолоджується власними виробами.
Да. Это мой, наверное, внутренний мир какой-то, реализация, наверное, какая-то внутренняя. Вот. Мне это просто очень нравится, доставляет большое удовольствие и положительные эмоции.
Не чувши нічогісінько про скрапбукінг, бабуся Олени цей вид рукоділля освоїла ще кілька десятиліть тому. Тож, напевне, генетично і онуці ті знання передала.
Потом такой вопрос тоже, конечно, я вообще делаю, вопрос увидела в интернете, и вот я так сильно загорелась, что я сказала, что я обязательно туда вообще.
Вже зараз майстриня пригадує, що відповідною технікою ще свій випускний альбом прикрасила, хоч і згадала про це вже значно пізніше. Стосунки з альбомами у Олени і досі особливі. З усіх робіт саме до них з великим хвилюванням ставиться.
Вот мы шли сами по себе, вот фотографии, вот они мне очень нравятся, потому что там через них можно увидеть внутренний мир человека, конечно, вот они, индивидуальный внутренний мир. Какие-то можно запечатлеть моменты жизненные, которые бы хотелось бы, ну, вот, повторяться, чтобы они повторялись, повторялись.
Перша свідома робота у скрапбукінзі – фотоальбом для донечки.
Необычные. В основном именно отталкиваешься от фотографий.
Маша, як і мама, особистість творча. На художньому відділенні школи мистецтв навчається, тож у підборі кольорів часто допомагає.
То есть от того, вот, какие сюжеты, от сюжета именно этих фотографий. В общем, вообще как бы такое вот собирание большой информации, конечно, это обязательно.
Ще один фотоальбом для сина. Набагато менший, але з великою кількістю таємних відділень, куди фото на спеціальних листах-тегах вкладаються.
Потом стерилизировать, а может кому-то подаришь. И вот я так сильно загорелась, что я сказала, что я обязательно туда попаду.
Також є серед робіт Олени і інші тематичні фотоальбоми для друзів, а особливий соус до них – частинка душі самої майстрині.
Почему он мне интересен? Кстати, я первый раз увидела во Львове. Говорит, мы там жили. Получается такая как книжечка-раскладушечка, что есть очень много тагов, вот они вытаскиваются, есть такие карманчики. Можно использовать большое количество фотографий. Потом, значит, тоже странички вот такие, они поднимаются, вот, раскрываются тоже. В общем, вот такой интересный, необычный альбомчик. Но самое интересное, вот именно техника этого, исполнения этого альбома была в том, что фотографии обязательно дорисовываются акриловыми красками. Вот контур.
Я имею в виду, подбирается, как бы продолжение вот этой фотографии.
Є вже багато ідей і для інших альбомів, проте поки нема для кого їх робити. Альбоми – то відпочинок для душі. От починала Олена свій шлях у майстерність з листівок. Сюжет кожного з них тематичний, виконані вони в різних техніках та для особливого призначення. Для того, аби ось такі вишукані сувеніри робити, потрібен в першу чергу спеціальний кольоровий папір. Вже з досвіду Олена розповідає, що чим він коштовніше, тим гарніший виріб виходить.
Вот, наверное, самый большой вдохновитель, когда ты получаешь новые материалы, и ты понимаешь, что столько много нового интересного, и тебе уже хочется сразу его куда-то применить.
Після того, як основа для майбутньої листівки готова, приєднується політ фантазії. І те, якою вона вийде в остаточному варіанті, навіть сама майстриня на початку роботи не знає.
Некоторые работы просто, вот знаете, так быстро и идеально делаются. Некоторые, конечно, требуют много времени. Бывает, что я так вот положу, что-то сделаю, потом параллельно делаю другую работу. И вот так со временем как-то вот. В основном что же зависит? Положишь какие-то вот материалы, они вроде не подходят. Ну вот не идет работа. Чем ты занимаешься другим, через некоторое время подойдешь что-то другое, все, она заиграла уже. Ну, в общем, все сугубо индивидуально. Можно делать очень быстро, а можно наоборот очень долго. И мне, конечно, нравится работать, когда у меня есть много времени.
Гарними помічниками у скрапбукінзі є спеціальні інструменти. В першу чергу це фігурні ножиці та дироколи, також олівці, спеціальна туш для оброблення паперу, в результаті якого матеріал виглядає старовинним.
Существует несколько стилей. Это шебби-шик, то есть искусственное состаривание. Значит, в этой технике используются различные материалы, но их искусственно, например, состаривают. Бумагу можно сжать, там, например, что-то где-то оторвать края, все. Но обязательно должен присутствовать что-то такое, вот элемент шика какой-то яркое. И в основном, значит, здесь используются материалы таких пастельных тонов. Потом используется, значит, такая техника, это называется винтажная, то есть в этой технике исполняется. Вот, скорее всего, вот этот альбом подходит как раз к вот этой винтажной технике.
Будь-якому майстрові виключно для себе працювати не цікаво. Ось і пані Олена хотіла показати свої роботи на широкий загал, наприклад, на міських або в подальшому на всеукраїнських чи то міжнародних виставках. Проте це ще в майбутньому. А наразі майстриня готується до улюбленого свята всіх закоханих – Дня Святого Валентина. Тож чаклує над оригінальними та неповторними валентинками. А для любителів солодощів ще й шоколадниці спеціально виготовляє.